З нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Бахмутський напрямок – це ваш напрямок. Якою є ситуація оперативна? Наскільки рухомою є лінія фронту на даний момент?
Ворог продовжує здійснювати активні наступальні дії. Ми можемо бачити, що буквально на всьому відрізку нашого фронту відбуваються бойові зіткнення, відбуваються бойові штурмові атаки ворога. Він при цьому задіює безпосередньо техніку, артилерія працює не перестаючи, відпрацьовуючи ті цілі, які він визначає. Ну і, звичайно, ми можемо спостерігати це FPV-дрони на першій лінії. І на сьогодні така є загроза, вона тільки стає більшою. Це використання ворогом фугасних авіаційних бомб.
А на яких ділянках зараз ворог зосереджений найбільше?
Найбільше ми можемо бачити, це продовжуються штурмові дії, причому досить таки значними силами. Це населений пункт Іванівське. Кліщіївка, Андріївка постійно перебувають під його штурмовими діями. Тут він навіть докидує деякі свої підрозділи для того, щоб посилити угрупування саме тут. Також бачимо Богданівський напрямок, він досить активний і не перестають тут, ми не перестаємо спостерігати його атаки. Ну і також ще і Білогорівка, і Верхньокам'янське також перебувають в зоні, досить таки гарячій такій зоні.
Пане Олеже, а чи можете сказати, що атаки росіян тактично грамотні? Чи вони більше покладаються на людський ресурс, м'ясні штурми? От щойно перед вами ми говорили власне про розгром танкової дивізії росіян під Тоненьким нашими десантниками із Олександром Мусієнком. І він сказав, що росіяни діяли за підручником, але вони дещо не врахували. А що скажете ви щодо дій і тактики росіян на вашому напрямку?
Ну, тут вони дійсно намагаються тактично бути грамотними, вони тут не йдуть в такому випадку колонами, вони застосовують невеликі підрозділи, навіть якщо це механізована атака з застосуванням танків, бойових броньованих машин, то ми тут бачимо десь біля роти, коли вони здійснюють штурмові дії. І вони намагаються їх здійснювати не колоною, а в розгорнутому бойовому порядку. І якщо сказати, то дійсно вони тут переважають нас за кількістю і вони не жаліють людей. Вони ці оці атаки, так називаємо м'ясні штурми, вони не настільки грандіозні, як були, коли були вагнерівці, але тим не менше люди тут йдуть такими хвилями. Протягом дня на один і той же опорний пункт може бути декілька таких штурмових хвиль.
А що ви скажете про використання боєкомплекту? Чи змінюється ситуація з вимушеним заощадженням запасів? От що зараз у нас? Чи зменшується ця пропорція, яка була 6 до 1? Тому що у росіян було, звісно, що більше, про це говорив і головнокомандувач Сирський. Якою є зараз ситуація?
Ну, буквально на минулому тижню президент зазначив, що зараз співвідношення до пострілів це 6 до 1, тобто перевага у росіян. Якщо вони, наприклад, роблять 12 тисяч пострілів на день, це по всій лінії фронту, то ми робимо тільки 2 тисячі, якщо взяти цю пропорцію. Тобто можемо сказати, що на сьогодні у нас є значна потреба в снарядах, у нас вони є, ми все одно завдаємо вогневого удару ворогу, але тим не менше, все ж таки це витратний матеріал, який постійно, постійно вимагає свого поповнення.
Дякуємо вам. Спасибі, що долучилися і прокоментували. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, долучався до нашого ефіру. Спасибі вам.